Ісусу Христу, добрий день. Щиро вітаю всіх в цей днях, який насичений різними подіями. Собор Святої Софії, Український католицький університет в Римі, завдяки особі патріарха Йосифа, який їх воздвигнув, були дуже важливим центром українства і духовності протягом попереднього чверть століття перед незалежністю України. Патріарх Йосиф, мабуть, був найбільш відомим і видимим представником не лише греко-католицької церкви, але цілого українства у вільному світі. Через те, що він перейшов цю каторгу, в шістдесят третьому році був звільнений, щоб брати участь у Другому Ватиканському соборі, коли з ГУЛАГу нікого не випускали у вільний світ, це далеко перед Солженіциним і так далі. Це місце, цей собор, цей університет, його особа стала, так би сказати, точкою відліку і для української діаспори, і для вільного світу, який цікавився Україною. Минуло вже багато часу, і цей храм потребував відновлення. Храм посвячений в шістдесят дев'ятому році. І ця проща відбувається з приводу відновлення цього храму, який є весь, практично весь, майже всередині завершений, покритий золотими мозаїками. Це рідкісний приклад храму, який є цілий майже у мозаїках. Цей храм, це місце, самі мозаїки є великим скарбом нашого народу, який собирав вільних українців до незалежності України. І тепер у відновленому виді має стати, стає дуже важливою точкою для українців в Італії, яких сьогодні є, можливо, вісімсот тисяч. А як патріарх Йосиф будував храм в шістдесятих роках, може було триста українців в Італії. Більшість, там половина з них це семінаристи, священники, монахи, монахині. І він мав цю прозорливість, щоб будувати, коли інші казали, для кого, для чого.
Ці дні в середині жовтня є духовними днями. Це і духовна проща, це час молитви, час покаяння, час подяки Богові за життя патріарха Йосифа, за це свідчення, за воздвигнення цього собору. І це є час глибокої духовної застанови, якщо так можна казати, над духовною стратегією. Що нам робити в двадцять першому столітті? Рим – це є християнський центр. Це одна з основних цивілізаційних столиць світу. Наша присутність там зросла. У Римі може є п'ятдесят тисяч українців. Маємо ми цей собор, Інститут Святого Климента Українського католицького університету, який отець Іван очолює. Це є матірне УКУ, яке патріарх Йосиф створив в шістдесят третьому році і збудував протягом шістдесятих років. І ця ідея УКУ потім перенеслася, і УКУ перенісся сюди, а матірне УКУ тепер називається Інститутом Святого Климента Папи. Не знаю, чи колеги знають, хто це був Папа Климентій. Це четвертий папа, який в сотому році загинув мученичою смертю в Сибірі, тогочасному Сибірі Римської імперії. А тим Сибіром е, був Крим. Тобто це мученик папа, який загинув на українській землі, якого мощі почитаються в Києво-Печерській лаврі, якого спадщина є пов'язана з Кирилом і Мефодієм, які його мощі знайшли і завезли в дев'ятому столітті до Риму, разом з перекладом священних книг на слов'янську мову. Папа поблагословив ці книги, і так почалася слов'янська словесність. Отже, святий Климентій, собор Святої Софії, відновлений собор Святої Софії, нас зв'яжує з витоками християнства з першого століття, з тим зв'язком з українською землею ще тоді. Цей собор будувався для рос... розсіяння сущих. Так говорив патріарх Йосиф, щоб собирати. Це, це і значення слова собор. І там породжувалася ідея Українського католицького університету, яка тепер благословенно, благодатно реалізується тут, у Львові. Переживаючи це все, споминаючи це духовно, Оцінюючи ці просто неможливі речі, які відбулися, патріарха Йосифа вважали фантастом, як він декларував, що він там буде будувати університет і собор. Для кого? Де? З ким? Сьогодні ми бачимо, що цей собор, наш університет, ми, українці, в двадцять першому столітті маємо нові завдання. В тому ж Римі, в тій же Італії, Європі. І ця проща, яка буде збирати людей, передовсім, які є в Італії, можливо, п'ять тисяч, може більше осіб буде, до неї запрошуються, хто може з України, щоб ці зв'язки, цю духовну настанову плекати, її утверджувати і її достосовувати до нових викликів, які появляються перед нами сьогодні.